Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3579-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 201 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 14, 25, 18, 15, 42. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8511 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 25, 54, 55, 76, 23, 44, 80, 63, 27, 13, 29, 42, 48, 6, 71, 49, 69, 62, 7. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7364 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
9, 4, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 4, 4. Бережіть себе, все буде Україна!